Спритний громадянин Індії 26 років допомагав студентам медичних закладів ставати лікарями. Історія з тим, що іноземні громадяни стають лікарями у нас значно дешевше, не нова. Але сьогодні за 9 тисяч доларів громадянин Індії медик пропонував власне і нашим українцям за 9 тисяч доларів скласти єдиний кваліфікаційний іспит крок за напрямками. Формація, власне, він брав кошти, студенти заповнювали лише декілька відповідей. Решту дописував він та деякі працівники екзамінаційної комісії. Прокуратура схему викрила. Тепер в нас не буде нових медиків за 9 тисяч доларів. Отже, не тільки штучний інтелект та онлайн навчання шкодять майбутнім медикам. Що думаєте, стосовно таких схем щодо навчання майбутнього? machine ready.